Чотири очки після стількох вже зіграних матчів. Втім, ще перед стартовим свистком профі наразі виключно обігрують. Дві зустрічі очних вже провели. Інтеркарс Профі в РК П. Дійсно команда Олександра. Антон Доманський. Доманський. Почав свій рух у бік чужих воріт. Пас правіше. Пробиває. Доманський. Доманський м'яча втратив Директоренко. Підхоплює, рухається центром. Ярослав. Директоренко. Іде далі Директоренко. Ракітін вийшов. Ільченко. На Безпальчука. Безпальчук. Удар вийшов Миколенко. Скуратов. Скуратов із правої. По сигналу штрафний виконує профі. Ільченко. У фланг правий. Орлов влучає в опонента. Каменчук вихоплює відразу ж на хід. Каменчук. Олександр забиває. Олександр Каменчук. п'ятнадцята хвилина. один нуль Інтеркарс Україна. Ільченко підсікає на лінію штрафної площі. Виходить Миколенко. І луна. І з правої Доманський. Доманський. М'яч від поперечини. Іде в ворота. один один. Профі зрівнює. Красовський. Момент. Іде м'яч у ворота. Олександра Миколенка. два один профі. Профі впродовж. Мойсеєнко. Ільченко. Ільченко. Пас. Пройшов пас. Доманський. Вийшов кіпер.
Орлов. Орлов віддає фінальну третину. Олександр Грицюк повертає. Намагається обігрувати. Доманський обіграв суперника. Ракітін. Повертає. Номеру сім. Ільченко, прискорення. Євгеній Ільченко з правої. Забрав Миколенко, вкидання. Каменчук буде відкладений фол буде. Каменчук, Каменчук, Каменчук і м'яч. Сигналів від арбітра. Одразу дві жовті показані арбітром. Орлову. Був анонсований фол відкладений. Орлов. Ракітін. Ракітін іде центром. Віддає. Пас пройшов. Доманський. Кіпер виходить. Мойсеєнко. Красовський. З лівої Красовський. Самарчев на підбирання. Самарчев. Самарчев. Удар. У рамку повернувся Андрій і зараз віддає йому м'яча. Орлов. Хороший пас від кіпера. Мойсеєнко. М'яч. сімнадцята хвилина другого тайму триває. Доманський. Доманський. Доманський! Профі. Відзначається в четверте. Сьогодні Антон Доманський. Дубль від Антона Доманського.